Всім привіт, друзі! З вами знову я, VANIKO15K, українськомовний ютубер по Чікенгану. І сьогодні в нас рубрика, як ви зрозуміли по названню відео, це "Згадуємо старі пасхалки". Ми будемо ностальгірувати за старими пасхалками, згадувати, як ми їх колись знаходили, і все таке. Ну що ж, не будемо прям довго затягувати. І я вже піду з свого замку знаходити вам пасхалки. До речі, перед тим як почнемо, в нас назбиралось вже під моїм першим відео 9 переглядів і вже є 2 підписки. Давайте дозбираємо 50 підписок. Доб'ємо 50 підписок. Ну, поки що наша головна ціль — це 200 підписок. Ну, давайте для першого разу 50 підписок. А я буду знімати багато цікавих відео. Вони часто будуть виходити. Ну що ж, ми вже погнали, друзі. Понеслась. І перша в нас пасхалка — це пінгвін. Так, скін на пінгвіна. Тоді треба було заходити в офлайн, Прото 07. І ось ми зайшли, і нам треба було летіти в ту сторону. Так. Так. Все, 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 все. Я на кубі. І в цьому кубі в нас знаходився він. Йоп. Добре. Так. Ставимо. Все. І тут у нас знаходився пінгвін. А точніше, скін на пінгвіна. Так, ой-ой-ой. І ось зразу ж ми його знайшли так. Трошки тако. Ось наш чудік. І тоді ми заробляли, якщо я не помиляюсь, цю шапочку, цей шарф і скін. Ну, я точно не пам'ятаю, бо коли я скачав Chicken Gun, то вже всі понаходили ту пасхалку. Вже вона навіть актуальною не була. Вот.
Слухайте, в них такі ж дзьоби. Родичі, напевно. От я їх зараз порівнюю. Ну, у них такі ж дзьоби. Прикольно. О, так, стоп. Алло! Не поняв. Ігнатіч, ти теж тут?
Ну да, що?
Боже, наш ви всі сюди приперли? О, Сігма Прянич. Це Сігма Прянич, якщо що, то ні з ким не путайте. Ой-ой-ой. От тільки зайду от на якусь карту, зразу ці чмоби тут появляються. Ти нашу ялинку перепер?
Новий рік!
Боже, ні, все, я ліваю. Я ліваю, все. Хай самі там сидять. О, друзі. Так що давайте добиваємо 50 підписок. Чікен Ган популярна тема. У нього 50 мільйонів скачувань. Ну, 50 мільйонів людей вже в нього грає. Я думаю, хоч, ну, десь 1000 з них це українці, хоч би. Так що давайте. Добиваємо 50 підписок. До того ж було 9 переглядів, так що ці люди вже мали підписатись. Ну, чогось не підписались. Ось так. І, до речі, якщо ви введете в Google пошуку VANIKO15K, то там зразу буде моє відео. Так. Тобто навіть от просто мене не треба шукати в якихось дебрях. Просто набирайте VANIKO15K. Я перевіряв, в мене зразу видає. Так що підписуємось. І спойлер, тут вийде два серіала. Так, я вже задумав сюжети до двох серіалів. В мене вже готові під них карти. Я вже готовий знімати ці серіали. На 50 підписок знімаю перший серіал, на 100 другий серіал. Ось так. А на 200 підписок, може, я зроблю сходку. Хто знає. Ну, напевно, що так, я зроблю сходку на офігенній карті. Я її перед тим покажу.
Ось. Так що ось так. Так що підписуйтесь, знову ж повторюю, на 50 підписок перший серіал, на 100 другий серіал, на 200 сходка. Ну ось. Все, всім до побачення, гарного дня, пока. Ну, а я буду ще знімати для вас круті відосики і виставляти їх на цей канал VANIKO15K. Всім пока! Так, я.